На день народження Андрій подарував мені не сукню й не парфуми, а спа від Бодо. Мій перший досвід – хамам, скраб, огортання і масаж. 2 години абсолютного видиху. Я зрозуміла, вкладати в себе – це не зайві витрати, а обов'язкова стаття бюджету, як продукти чи комуналка. <laughs> Витрати, які не знецінюються, навпаки, примножують енергію, спокій, жіночність. Бо доглянуте тіло – це не примха, це храм. Тіло ваше – то храм Святого Духа. Тому тепер, коли планую бюджет, я питаю не тільки, скільки заробити, а й у що варто вкласти. І відповідь часто – в себе. Бо жінка, яка відпочила, натхненна, а натхнення – найцінніший капітал.